Чи получиться просвердлити ясена оцим маленьким шуриком? Так, ясен це чи не ясен, не знаю. Пишіть в коментах, я мислю, що це ясен. Бо похоже на ясен. Так, пробуємо. О, можна сік точити ясеновий. Береза вже не тече, а ясен ще може текти. А ну. Фу. Так. Тепер будемо пробувати, чи потече звідси сік, чи ні. Ну все, дивіться, акацію свердлив, ось така моделька. Акацію суху свердлить паршиво. А от свіжого ясена взагалі без проблем. Ну сік щось не тече. Інтересно. А ясеновий сік можна пити чи ні? А ну, може, ще далі, глибше бахнути. А, глибше вже нема куди. О. Коротше, почекай. Якщо буде текти сік, будемо хлептати сік з ясена. А що з ясена не точать, непонятно.